Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Наталія. І я сьогодні до вас із Aurora Cabin Dimensions. І так, чесно кажучи, сьогодні я прокинулася з думкою про те, що я хотіла би розпочати новий процес. Я його вже давно запланувала, ви бачили мої плани на даний рік, старти більш, більш про те. І, в принципі, я думаю, ви знаєте всі мої розпочаті роботи. Коротше кажучи, погода не та, настрій не той. Поки сходила на ринок, поки зробила там свої справи, вже дванадцята година. Плюс записала вам ще відео, там шматочок, треба ще зачекати, поки воно загрузиться в мене. Ну, коротше кажучи, я вже думаю, що новий старт буде на наступні мої вихідні, коли вони в мене там попадуть. Ну, я думаю, попадуть. А поки Aurora Cabin. І ми будемо просуватися поки що по будиночку. Ось тут ще тут є моменти, які я не дозаповнила. І хочу зробити бекстіч. Зараз, зараз гляну, що в мене там. Так, що в мене тут? А в мене тут, да, небагато виходить ще ось цій нижній частині позашивати. І далі я буду просуватися, мабуть, на сніг, на ось це все, що знизу, бо я не хочу тягнутися до верху. Там вже, коли перекручу трошки, будемо вже займатися ялинками. А сьогодні на повістці дня в мене будуть ось оці фрагменти. Можливо, зараз гляну. Ага. Так, можливо, я все ж таки зроблю бекстіч на будинку. Но я його не дуже люблю от в такий самий час робити, тому що там потім ще й хрестики починаєш шити і треба якось перекривати. Але от що я зможу, я зроблю. Бо якщо я піду вище, ну там вже бекстіч, ой, там вже півхрест, я зараз як Як стартану, так ви мене не зупините потім, а все ж таки ще отут знизу треба повишивати, щоб перекину, щоб перекидатися потім на інше місце. Ага, тут місточок у нас. Коротше, на сьогоднішній день плани ви мої зрозуміли. Буду потроху вишивати. А старт ми поки що відкладемо. Зараз достану я свої гарні ниточки, гляньте, яка краса. І буду займатися ось цим.
Коротше кажучи, спроба номер три. двадцяте, двадцяте, двадцяте січня, вибачайте, я вже не буду перезаписувати. Тільки но приїхала зі Львова сьогодні в обід, і поки он то перу, то прибирала, то постіль замінила, то ще щось, знаєте, такі будні питаннячка, і тільки но, тільки но он всідаюся відпочити, а це вже на хвилиночку сьома вечора. Ну, нічого. З'їздила до Львова, відпрацювала, і мені зробили дуже-дуже приємний сюрприз. Мене відвезли до Лелітки. І я там була вперше, і я була там як в раю, я вам хочу сказати. Але це буде пізніше. Я вам зараз розповім про те, що я вам не показувала, про свої просування на Aurora Cabin, ем, ну, до мого від'їзду. Як ви бачите, тут намалювався бек. Зараз хотіла приблизити, чуть все не зламала, ну, виріжу той шматочок, вже так і буде. Ось все це, що знизу ви бачите, це я все от допришивала перед від'їздом вечорочком. Непогано так вишила, одним кольором позаповнювала, навіть щось там десь просунула. Небагато, але як є. Дуже мені подобається, як виглядає будиночок, він такий промальований, такий класний. Кожна ось ця, кожний брусочок, ось цей, кожна цеглинка, я не знаю, що це, ну, це дрова, я так розумію. Ось тут е- світло, ось це якийсь ніби стілець або диванчик, от щось мені, оце навіть картину я тут бачу. Ви тут бачите таке? А я ось бачу. Ну, це шпале, ой, шпалери, штори, гардини, як їх обізвати, в принципі. І досить таки детально в мене вийшло. Поки я відкладаю дану роботу, тому що дубовий гай за мною плаче, ридає, я би мовила. І тому зараз, мабуть, подивимось фронт робот, робіт на цей тиждень, який буде по дубовому гаю.
І потім я вам ще покажу, що ж я там по лелітці походила. Ось мій дубовий гай, так він виглядає на даний момент. Там десь п'ятдесят з чимось відсотків. Коротше, приготувала я свою корзинку і буду зараз вишивати. І ще е, покажу невеличкі покупки, тож зараз е, пересунемось трошечки. І так, трошки вишивала я, в... ну, звичайно, я вишивала, в'язала в поїзді, я щось робила, тому що я не можу їхати і щось з собою не взяти. Я ж вишивальниця, чи хто я там? О, о, зараз покажу. Зберігся в мене цукор мій. Так, ну тут таке, таке щось в мене нав'язалося, було натхнення, чогось мені захотілося щось пов'язати. І якраз там колись починала я ще, чорті коли ці шкарпетки, ото взяла і настільки мене вистачило, ну подивимось, може трішки пізніше буде натхнення, та я ще пов'яжу. І брала до Львова ось такий наборчик, моя Ульянка з затишні хрестики, наборчик Львів. І я думала, що я встигну вишити якусь одну до того, як я приїду, і сфоткати на фоні. Але трішечки я не встигла і завершила я на зворотньому шляху. Так. Тут у нас схемки нема, нічого нема. Це така моя невеличка організація. Це ось друга. І, як ви зрозуміли, я вже одну вишила. Ось така. Такий львівський трамвайчик із... От я оце хочу спитати у Ульянки. Це, це клумба чи це ліхтарик? Бо трішечки я таки не поняла. Як на мене, дуже схоже на клумбу. А вам на що? От напишіть в своїх коментарях, як ви вважаєте. Тому що от мені клумба і все. Хоча воно таке величеньке, ну, не знаю. От треба спитати в неї. Гарні будиночки, такий дуже яскравий сюжетик. Вишила от буквально туди я півдня їхала і зворотній шлях півдня. Я думаю, якщо чесно, що якщо ви будете вдома і вас ніхто не буде відволікати, спокійно можна за день вишити ось таку красу. Ще не встигла я приклеїти, можливо, сьогодні, можливо, не сьогодні зроблю, а коли закінчу взагалі наборчик, щоб одним махом. І на наступний раз, через місяць, буду їхати і, мабуть, візьму ось цей будиночок, цей оперний театр, вибачайте. І було б непогано, якщо б я навіть його трішки раніше почала, щоб на фоні. А може, а може взагалі я його зараз і вишью, і потім поїду і нароблю гарних фото. Так? Я оце думаю. Так що Так що такі мої просування, і зараз буду показувати вам все, що я накупила. А накупила я нормально так. Точніше, як вам сказати, нормально. Дозбирувала деякі моменти. Так, що я тут докупила? Давайте розпочнемо. Це в нас... Ні, не з цього, не хочу я з цього. Ось, я вам обіцяла, що я буду вишивати мірабілію. Дозбирала, але я ж забула один момент. Мені потрібно зробити ксерокопію. Ксерокопію схеми, бо я цю чоркати не буду. Ось. Ось таку ниточку докупила в мережці, але мені потрібна така ще одна, а в наявності була лише одна. Ну нічого, поки одна є, поки буду вишивати, це не проблема. Коли завезуть, тоді куплю ще одну таку ж. Дуже гарно, гляньте, такі фіолетові, бірюзові, якісь такі смачні переходи. Тож, така була покупка по даній роботі. Так, це я вам пофастаюсь, бо в нас в Запоріжжі такого нема. Я такого не бачила. Зараз якраз під щось таке, під дубовий гай мені зайде. Ні, хочу сюди. Тут, я дивлюсь, знову бум пішов на ось це діло. Ялинка Мірабілія дві тисячі сьомого року Christmas Tree. Що там у нас? І я докупляла ниточки. Зараз ви, звичайно, скажете, що я трошки переборщила, я знаю, але нехай буде. Зараз. Одну секунду. Ось. А це сюди. Докупила ще ниточки. Це в нас, що це в нас? Ївс Левес. Не знаю, не буду. Не буду. Ось. Бачите, скільки? Це я накупила, мабуть, з переляку. Я не знаю чого. Ну, по схемі тут написано взагалі там три, там один, там три, там два і там два. Ну, в принципі, мабуть, я по два і купляла. Ну так, от цього повинно буде три штуки. Ось цих. А ось цих у мене три. Ну, це вірно. Оцих на один менше я купила. Цього один, один, шпінат один. Хоча шпінат і Ось цей, от казали, що вони не відрізняються, але мені все ж таки відрізняються. Хоча от оці дві такі світленькі, цей темненький, ви там, звичайно, нічого не бачите, це я так сама з собою, походу, базікаю. Так, і дві світленькі, хоча я чула, що, типу, вистачає одні, однієї. І, в принципі, всі дівчата беруть по одній, ну, максимум дві, і то деяких, яких написано три. Я не пам'ятаю, там колись дивилася Юлю Ляшенко, і вона показувала, що лише однієї ниточки їй там, по-моєму, не вистачило, а все інше, типу, вистачало. Ну, нічого страшного, можливо, це е, ось просто супер-пупер ялинка, я вишью її ще раз. Якщо ні, буде в запасах, це не проблема. Купа дизайнів, ми це все знайдемо, куди притулити. Тож, нехай воно краще буде і буде вишиватися. І все, я можу його розпочинати. Саме цей набір. Дуже давно хотіла, можливо, так воно і буде. Давно хотіла, от я ще не вишивала ось цими ниточками. І взагалі було б круто. В мене тут і схемку я вже собі зробила, щоб чоркати, приготувала. Бісер у мене повна комплектація, тканина є, нитки є, мабуть, на готовність вона також пішла в мене. Далі докупляла бісер. І не тільки. Так, це у нас замовлення з мережки. І де воно? І ще, ну це в мене заміна була, бо я так якось збирала. Ось в мене не вистачало ось цих трьох номерів. Потім виявилося, що я там трішки помилилась і трішки не те замовила. І, коротше, ось цих трьох немає кольорів. І це не оригінали, це я підбирала на, на око з дівчатами там в магазині щось. Більш-менш воно, знаєте, підходило, тому що тих просто немає. І ось цих я щось переплутала, замовила не те. Я якісь маленькі замовила. Коротше, докупила. І тепер, в принципі, в мене є також повний набір. Цей такий золотаво-холодний, але він все одно, блін, більш золотавий. Ну, нічого страшного, там воно в квітах, там воно в волосі, хто там буде бачити. Е, ніхто не знає, крім мене і вас, правильно? Правильно. Це такий бордово з якимсь переливом гарним. Але по фото був бордовіший, ну, я думаю, це не дуже там принципово. Червоний, червоний, бордовий, бордовий. Е, і так, і тканинка в мене не за ключем. Я взяла іншу. Там цей, як його був, Не написано. Ой, пермін, пермін там був, а я взяла Белфаст, тому що колись я купляла той самий кусок перміну, я його спаскудила фарбуванням і докупила Белфаст, так що нічого страшного. Не вмру, якщо буду вишивати на ньому. Так, цей папірочок мені вже не потрібен. І також в мережці докупила я ось схемку. Все, повний наборчик, можна робити цей ксерокопію і спокійно йти вишивати. А ну зараз передивимось, що я тут. Давайте все-таки передивимось, так, бо мені цікаво. Ну, тканина є, бісер. Так, ну ці я рахувати не буду, бо то не воно. Так, вісімнадцять двадцять дев'ять є. Ось такий у нас тут є. сто сімдесят дев'ять є. І нуль два нуль нуль дев'ять є. А ось цей шістнадцятий я взяла дев'ятнадцятий. Ну і два інших ось такі. Такі ниточки докупляла. Ось така Water Lilies, Кренік. І не знаю, оце поклала я сюди шовк Rainbow Gallery. Чи буду я ним вишивати, але хай лежить. Нехай. Якщо що, зробимо гарний підбор, а може і не гарний. Подивимось, як буде виходити, бо я його колись купляла. Хотілося мені кудись його оце ж, коротше, <laughs> приділити. Так. Це в нас готове. Так. Далі, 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 далі. Мої покупочки. Так. Каву з мережки я не купляла. <laughs> Мені поклали в подарунок. Так. Мріяла давно за цю шкатулку. Я чомусь думала, що вона з якогось Д С П, але ні. Вона набагато крутіша. Що це таке? Чим я вважала? Ладно, то ми зараз витримо. Щось тут прилипло в мене вже. Ш, ну, по-перше, я була здивована, що вона з суцільного дерева. І це дуже круто. Вона така, знаєте, крута, і я дуже шкодую тепер, що я не взяла велику. Але нічого, я пізніше, дай Боже, щоб купила оту велику. Другий факт. Бачите? Вона на магніті. Дивіться. Ось тут магнітик і ось тут. І воно нічого не буде випадати. І ось. Сюди можна кріпити там якісь голочки. Це просто шедевр. Дивіться.
Клас. Оце прям те, що треба, тому що ну, в мене є від це, як його, Golden Key, і вона сповзає, мене це трошки бісить, коротше кажучи. Так що з-, прикупила я собі таку шкатулочку під якусь гарну мірабільку якраз. Так. Далі. Далі я дуже давно мріяла про львівську берегиню, саме цей рушник. Він мені дуже подобається, він дуже яскравий. І сорочку б, звичайно, хотілося, але поки що берегиня буде красуватися в моїх запасах. І це мій перший рушник. От я якось вишиванки все скуповувала, а тепер дійшло і до нього, ну, саме час. Е, так. Показувати, що там всередині, не буду, це вже буде, коли буде вишиватися. Зараз і тут ще я дещо вам хочу показати. Взяла ось таку Lavender Lace схемку. Це моя перша. Давно також дивилася саме на цю дівчину. Вона от плаття в неї, ну, неймовірне. Я не знаю, що там і як буде вишиватися. Тут два крейніки золотавих, наскільки я розумію. Невелика кількість бісеру, лише чотири. Ага, і тут, я так розумію, це по бісеринкам, мабуть, написано. Цікаво, скільки мені потрібно буде їх взяти. Добре, пошукаємо. Ну, і в принципі, що? І, в принципі, цей ді ем сі. Так, схемку також зроблю собі цей е, ксерокопію, щоб не псувати. І буду обов'язково вишивати. Далі. Це також я собі купувала ось таку ось схемку. Я такої навіть і не бачила, вона мене дуже здивувала, тому що реально я її ось щось не бачила. Це якась бджолина королева, наскільки я розумію, тому що ось, зараз гляньте, ось тут соти, бачите, тут бджола. І це королева вулика, я так розумію. Так, ну, тут, в принципі, невелико і не маленько, але, ну, нічого такого. Один крейнік, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Можливо, щось у мене навіть запа... А, не маленько, я вам <laughs> набрехала, я не побачила ось це, ось це, <laughs> ось цей момент я пропустила. Ну нічого, що.
Треба переглянути, можливо, в мене щось є з цього. Хоча тут, мабуть, червоні, якісь жовті. От червона в мене якась була. Треба глянути за номером. Так. Набрехала, набрехала. Дорога, дорога мірабілія, так що буду вишивати. І ще одна схемка. Це було дуже-дуже приємно. Моя клієнточка Аня мені подарувала Белу Філіппіну на день народження. Ну, це просто, це просто вау! І саме ту, яку я хотіла, тому що ось саме ця русалка, вона мені нагадує мене, тому що вона руда, я руда. Ну, звичайно, я також люблю довге волосся таке. І взагалі я люблю русалок. І на зеленому фоні, ну, це просто обов'язково буде в мене висіти на моїх зелених шпалерах на кухні. Я так думаю. А там подивимось. Коротше, так само треба зробити ксерокопію і потрошку збирати матеріали. Так що, а, ще в мене там, ще в мене там є одна схемка, на яку треба починати збирати матеріали. Тож, роботи не початий край, такі в мене були покупочки. Була гарна прогулка містом, клас, надихнулася, відпочила. Ну, після того, як <laughs> гарно попрацювала, на жаль, не потрапляю на ретрит, але сподіваюсь, якось буде ще змога. Думаю, дівчатка ще будуть робити, і я обов'язково якось поїду ще до них. Так, і в принципі на цьому все. Я вам бажаю гарного дня, вечора, коли ви там дивитесь дане відео. Всіх обіймаю, люблю, всім бувайте, па-па!